Це наша нова Конституція і наш новий суспільний договір. Передусім, ми повинні ухвалити, так як домовлялися на всенародному референдумі, нову Конституцію України.
Ну що, українці, настав час, коли дуже багато громадян України почали цікавитись Конституцією України. Ми так само вирішили стати модніми і поговорити про Конституцію України. Значить, хочу звернути вашу увагу, що Конституція України – це основний закон, і в самій е, преамбулі Конституції слово «основний» написане з великої букви. Це не випадково, того що Конституція України – це статут держави, і е, в ньому йдеться якраз про основу держави Україна. В Конституції закладено дуже багато важелів захисту особисто кожного громадянина. Найвища цінність – це кожен громадянин України. І е, його забезпечення як е, ну, живої людини, е, власника національного багатства, е, проходить, починаючи від преамбули Конституції, закінчуючи е, останньою статтею цієї Конституції, через забезпеченість на цій території всіма видами енергії, які потребує життєвий простір кожного громадянина. Це і е, газ, це і вода, це електрична енергія, яка існувала, існує, буде існувати незалежно від того, чи ми живемо на цьому світі, чи не живемо. І коли ми по праву народження народжуємося на цій території, то ми вже забезпечені. Ми забезпечені не президентом, не Верховною Радою, ні органами місцевого самоврядування, які знаходяться на нашій території, <clears throat> які за Конституцією саме ми засновуємо у своїх територіальних громадах. Вони у нас є по праву народження, і ми ними забезпечені. І якби оцей основний закон Конститу... Конституція держави України була виконана, то ми би з вами мали свої власні газ, воду, електричну енергію, теплову енергію, якщо вона нам потрібна того, що, для того, щоб її отримати, на нашій території так само є все, що необхідно. І ем, ці ресурси всі ми би отримували е, як власники цих ресурсів виключно за документи, які би підтверджували витрати на їх доставку до нашого е, ну, місця проживання. Але З нами стався прикрий випадок. випадок. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році щось зламалося, коли прийняли Конституцію України, і всі ці природні ресурси, вони якимсь чином опинилися в офшорах. І е, той, хто знає, той, хто не знає, ми повідомляємо, що наш е, рух, правовий простір по Україні дуже багато років досліджує, що сталося в дев'яносто шостому році і куди поділись наші природні ресурси, які є основою держави, починаючи з землі і з тих природних ресурсів, які я вже проговорила.
Ліс вивозять, крадуть, вивозять, крадуть наше багатство і зрізають горами його. А це все наші гроші. Од нас їх крадуть, і ми не бачимо. От ми дивимося, а наші гроші отак між пальців, як вода, протік, протіка, протікає.
На, на теперішній час ми знаємо, основною проблемою стало те, що е, з дев'яносто шостого року і до цього часу не було документа, який би підтверджував повноваження Верховної Ради України, президента, органів місцевого самоврядування. Цей документ прописаний в статті двадцять Конституції і називається Держав... Закон про державні символи України, який до цього часу не прийнятий. Якби той <laughs> закон був прийнятий, то ми би мали державний герб України, який надавав би повноваження діяти президентам від імені держави. Коли цього не було зроблено, то в інший спосіб, ніж від імені держави, були розікрадені наші природні ресурси, і вони працюють зараз, на жаль, не на власників громадян. Багаторічне невиконання Конституції України, у тому числі статті двадцять Конституції, призвело до того, що ми, наша держава деградувала до війни. І якщо нам треба мир, нам треба повернутися до конституційного ладу, до виконання Конституції і почати з двадцятої статті Конституції. <clears throat> Для того, щоб всі органи на території, чи органи державної влади, чи органи місцевого самоврядування набули повноважень, у тому числі і президент України, для того, для цього треба виконати двадцяту статтю Конституції України, яку може виконати виключно Верховна Рада України. Тому наше завдання громадян України першими зайти в конституційний простір і всі, всіх чиновників, які зараз знаходяться поза конституційним простором і в неконституційних органах державної влади і органах місцевого самоврядування, спонукати до такої ж самої дії входження в конституційний простір. Як це можна зробити?
Ми, знаючи, що до сьогоднішнього часу немає жодного законом затвердженого герба, державного герба України, пропонуємо встановити цей факт, скласти про це акт. Ми розробили такий документ, який встановлює, що герба У С Р С Р немає з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, з дев'яносто шостого року герб, державний герб України за новою Конституцією України не прийнятий, а постанова від чотирнадцятого нуль першого дев'яносто другого року, на яку посилаються всі органи влади Верховної Ради України, вона була прийнята в відсутність повноважень Верховної Ради, які вона набула через три місяці після того, як прийняли цю постанову. Тобто це є фактично ну, папірцем, не знаю, хто називає макулатурою, хто підробленим папірцем того, що його використовують. Ну, тобто документ, який не <clears throat> має ніякого юридичного значення. Тобто ці всі три факти, вони встановлені, спростувати їх ніхто не може в інший спосіб. Тому <clears throat> відсутність державного герба України говорить про те, що жодний орган державної влади місцевого самоврядування на даний час не має повноважень діяти від імені громадян України. Тому, встановивши такі факти за актом, які скла-, які склали громадяни України, ми маємо обов'язок вимагати виконання Конституції і прийняття такого закону за статтею двадцять Конституції України. Багато хто вже з громадян України знає, що жоден президент не підписав присягу. І е, я, як громадянин України, якому було цікаво, чи є такі присяги, е, я їх запитувала, але ні в Верховній Раді України, ні в Конституційному суді України, ні в адміністрації президента таких присяг не знайшлося. <clears throat> Особливості прийняття е, державного герба України передбачені стаття двадцять Конституції. І там написано, що е, закон про державні символи приймає виключно Верховна Рада двома третинами свого складу. І е, відсутність такого закону говорить про те, що жоден президент України не набув своїх повноважень, оскільки він діє від імені держави. А раз немає державних символів, то президенти вони просто не мали можливості підписувати присяги, оскільки розуміли, що це їхні дії по підписанню присяги незаконні.
Оскільки Верховна Рада України не виконала свої повноваження, прямі передбачені статтею двадцять Конституції, не прийняла державні символи України, оскільки президенти України не підписували присяг, то вони створили паралельний простір з конституційною державою України. Але ми, громадяни, в цей простір зайшли добровільно, щоб ви знали. І це ми з вами писали заяви і заходили фізичними особами в цей простір. Це ми з вами писали заяви і заходили в договірні відносини з приватними юридичними особами, які викрали наші природні ресурси, газ, електричну енергію, воду. І тепер для того, щоб цей простір поставити в конституційні, перші, хто повинні вийти з цих неконституційних договірних відносин чи відносин з іншим простором, який не є конституційним і не є державним, повинні зробити кожен із нас. Ми пропонуємо це зробити просто такими ж самими власними заявами, вийти з усіх реєстрів фізичних осіб, чи це реєстр податковий, чи це реєстр юридичних і фізичних осіб підприємців. Ви можете за власною заявою вийти з цих реєстрів для того, щоб зайти в конституційний простір своє, своїм паспортом громадянина України. Точно так же ми всі можемо розірвати договори з газопостачальними, електропостачальними, іншими комунальними підприємствами, які викрадають через офшор наші природні ресурси і підвищують його ціну в декілька десятків разів. І коли ми вийдемо з цього простору і перестанемо його підживлювати, ну, він просто перестане існувати, оскільки він існує виключно за нашим, за нашою з вами підтримкою. Але серед чиновників е, працюють виключно громадяни України. Тому е, ми звертаємося до громадян України, які зараз є на посадах в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, які розуміють, що вони працюють <clears throat> в просторі приватних юридичних осіб з назвами е, органів влади, які є неконституційними і які так само підривають е, основи національної безпеки е, Конституційної держави України. Вони так само, як і кожен громадянин, особисто можуть е, цей простір переформатувати в конституційний. Яким чином? Так само, як і громадяни України скласти акти про те, що їм відомо, що відсутні ознаки держави, якими вони користуються через печатки орган, ну, приватних юридичних осіб з назвами органів державної влади, і е, спонукати своїх начальників, своїх е, вищих керівників до е, переходу в конституційний простір. Нам всім не, не тільки треба вийти з кримінального простору, але ще й треба знати, як зайти в конституційний простір. Для того, щоб <clears throat> зайти в конституційний простір, нам треба спонукати наших депутатів місцевих, місцевих голів, депутатів Верховної Ради, народних депутатів Верховної Ради і президента виконати Конституцію України. Ми це можемо зробити своїми наказами, як власники держави, до виконання Конституції і створення реєстра статистичного громадян України, на яких буде обліковано всі природні ресурси: земля, газ, електрична енергія, публічні фінанси, майно територіальної громади, комунальні підприємства, які належать нам з вами за статтею сто сорок три Конституції. І е, в статистичному реєстрі буде відображена вся інформація, яка стосується нашого з вами матеріального життя в територіальній громаді і в державі. І ем, ці статистичні дані будуть відображені не тільки в нашій територіальній громаді, де ми проживаємо, і в національ... а і в Національному банку України, в якому будуть наші особові рахунки і, і в яких видна вся інформація, що стосується е, нашої спільної власності, а також приватного життя, чи то власність приватна громадян, чи то ем, якісь, якась інформація щодо життя нашої е, територіальної громади, де ми проживаємо, чи то прийняття статута територіальної громади, чи утворення органів на території. І на наших особових рахунках, які е, в доступі.